Aston Martin б'є на спалах. Прибуток падає через нові мита С Ш А та затримки запуску гіперкара Valhalla. Після масштабної кібератаки Jaguar Land Rover поступово відновлює виробництво. Частина заводів вже знову працює. Електробум набирає обертів. Китайський B Y D став найбільшим іноземним брендом у Великій Британії за продажем електрокарів. Європа готується до прориву. Єврокомісія запускає ініціативу з розвитком авто з штучним інтелектом та автопілотом. А Peugeot показала футуристичний концепт із квадратним кермом, як у геймпада, керування наче у відеоігрі. У С Ш А закінчується державна пільга на покупку електромобілів. Також експерти прогнозують спад продажів. Тим часом концепт Stellantis переглядає свої плани та відмовляється від ідеї повного переходу на електрокари до дві тисячі тридцятого року. А в Україні гарні новини. Продажі нових авто зросли майже на четверть. Незважаючи на всі виклики, наш авторинок впевнено тримається на плаву.